Дороговказ. У морях і океанах, у безкрайніх піщаних пустелях та високо за хмарами у просторах небес, у крижаних полях півночі та диких степах півдня немає вказівних стовпів із назвами найближчих міст і відстанями до них. То чим же користуються люди для знаходження шляху? Ви скажете компасом. Правильно, компасом. Але чи завжди існував компас? А чим користувалися до нього? За сотні років до появи компаса люди віднаходили шлях і напрямок по зірках і ніколи не помилялися. Вдень мореплавці пересувалися по сонцю, а вночі по зірках. І кращого путівника годі було й шукати. Зірки ніколи не підводили, бо ніколи не змінювали свого положення. Зараз великі підводні човни на дні океану користуються неймовірно точними приладами. Але без зірок вони теж не обходяться. Занурюючись під кригу льодовитого океану, вони орієнтуються на ті самі зірки, розташування яких записано в пам'ять їхнього приладу. Він фіксує зорі до того, як човен іде під воду чи лід, і потім, відповідно до фото зоряного неба, дає потрібні вказівки. Ці вказівки завжди точні і безпомилкові. Каравани в пустелі століттями пересувалися по зірках, тому переважна більшість подорожей відбувається під час нічної прохолоди. Людина потребує чогось сталого, що ніколи не змінює свого положення, по чому можна було б орієнтуватися вдень і вночі. І вона знаходить такі показчики в небесних світилах – сонцю, місяцю та зірках. Усі ми також здійснюємо подорож, яка називається життя. Ми так само потребуємо вказівних стовпів, надійних мап, керівництва та вічних світил. Де нам знайти такі дороговкази? Бог дає їх нам на сторінках свого вічного слова, Біблії. Його закони і правила вічні, як вічний Він сам. Дух Святий – наш провідник на шляху до вічного життя. Вічне життя – наша мета. Його дає нам Господь Ісус Христос. Він – наша провідна зоря, правильна, незмінна, надійна. Для земних шляхів ми маємо сонце, місяць та зорі. Для духовних – Бога Отця, Бога Сина та Бога Духа Святого.